Отче наш, дорогі мої, виникаючи в молитву Отче наш, я хотів би на початку зупинитися на перших її словах. Отче наш, що є сина небеса, як багато промовляють нам ці слова. Одне важливе правило, яке нам слід завжди пам'ятати, коли ми приходимо до Бога молитві. Це не забувати, з ким ми маємо справу, до кого ми приходимо. Пам'ятайте, до кого ви звертаєтеся, ви прийшли в присутність самогутнього Бога, Творця неба і землі, того, хто наповнює Всесвіт і все, що в ньому. Так, він також і наш Отець, якщо ми об'єднані з Ним родинними зв'язками через Його Сина Ісуса Христа. Але в той же час ніколи не забудемо, що Він наш Небесний Отець, і тому ми повинні приходити до нього в упокорюванні і з благоволінням. Як часто люди кажуть: у мене нічого не виходить, я молюся і молюся, і все без результат. Я залишаюся таким же, яким був до початку молитви. А іноді навіть почуваю себе більш роздратованим після Неї. Причиною цьому є те, що у наших молитвах ми неправильно приходимо до Бога. Ми поспішаємо в Божу присутність, думаючи тільки про себе, про свої труднощі і проблеми, а потім дивуємося, чому молитва стає нам такою обтяжливою, якби ми молилися правильно. То таке не мало б місця в нашому молитовному житті. Цієї помилки, колись припустився пророк Авакум, він проявляє гарячність у своїй молитві, і від початку до кінця вона наповнена скаргами. Авакума навіть звинувачує в Бога у несправедливості. І коли читаєш цю молитву, записану в першому розділі його книги, то моволі, відчуваєш його дратівливість, нетерпіння і невдоволення. Але з другого розділу ми бачимо, що Авакум зрозумів свою помилку, оскільки вона починається такими словами. Наварту мою став я! І стоячи на вежі, спостерігав, щоб дізнатися, що скаже він мені, і що мені відповідати на скаргу мою. Коли він підійшов до Бога неспішно, з благоволінням і бажанням дізнатися, що скаже йому Господь, несподівано виявив, що йому немає про що більше скаржитися Богу. Бог. Чи звернемося за прикладом до життя Його? Чи помічали ви, що упродовж усієї своєї книги Йов говорить більше за всіх? Він просто виправдовується, йому здається, що Бог чинив з ним несправедливо. І він, не соромлячись скаржиться, що не заслужив такого ставлення до себе з боку Божого. Подібно до нього, авакум також не стриманий у вираженні своїх образів. Проте до кінця книги в його свідомості відбувається різка зміна, коли Бог починає відкривати йому свою славу. Але що зробив йому, коли почув голос Божий, і коли слава і сила Божі були явлені, йому? він сказав: ось я нікчемний, що буду я відповідати тобі? Руку мою покладаю на вуста мої. Це єдине, що залишилося йому робити. Один раз я говорив, тепер відповідати не буду, навіть двічі, але більше не буду. Йова 39, 34, 35. Дійсно, як не дивно, але починати молитву слід з мовчання з рукою на устах, ніхто не заперечує того, що нужда наша не невідкладна. Здається, що її ніяк не можна відкласти, нам потрібна термінова допомога. Господи, допоможи! Гинемо, таке вичайдушне наше становище. І про те, якою б терміновою не була наша потреба, ми повинні покласти на руку на уста і пам'ятати, до кого ми звертаємося. Не забувайте, дорогі мої, що ми приходимо до нашого Отця не до земного, але до Отця сущого на небесах. Але хто має право приходити до Бога? До Бога має доступ кожна людина, ким би вона не була, нехай вона буде найгіршим і найпершим грішником, якою б великою не була її провина. Людині завжди відкритий шлях до Бога, але ніколи не забуватиму, що він завжди є умовним. Ніхто не приходить до Бога так, як йому Ти – і я повинен прийти до Бога тільки шляхом, який встановив саме він. Дійсно, будь-який грішник має доступ до Бога, але шлях до нього лежить через Ісуса Христа. Написано, що ніхто не приходить до Отця як тільки через Його Сина, Івана 14:6. Грішник не може звертатися до Бога, як до Отця, Бог йому зовсім не Отець. Бо Він не має синівського права. Коли ж він вірує в Сина Його, Ісуса Христа, приймає Його як свого особистого Спасителя, тільки тоді Він залічується до сім'ї Божої. Хоча усі люди, діти Божі, за походженням, але не за усиновленням. Тому тільки ті. Хто підкорився Христу і через віру і хрещення в нього стали дітьми Божими, можуть звертатися до нього як до Отця. Ви що у Христа хрестилися, у Христа сотягнулися. Пам'ятайте, що Ісус сказав деяким вірним Його часом, що вони діти диявола, а не Аурама, як вони про себе думали. Іншими словами, він не визнав їх дітьми Божими, бо тільки тим, які прийняли Його, які вірять в Його ім'я, Він дав владу або право бути дітьми Божими. Так, тільки ті мають право сказати Отче наш, які не від крові і не від похоті плотської, не від хотіння чоловічого. А від Бога народилися, Івана 1:13. Чи пережив ти це друге народження? Якщо ти не маєш у самому собі, що ти народжений від Бога, то Бог тобі не отець, і ти не маєш права звертатися до нього, як до Отця. Проте, дорогі мої. Ми маємо повне право зараз схилити свої коліна і звернутися до Бога про милість і прощення Ісуса Христа у святій Тайній сповіді, у прийнятті Євхаристії тіла і крові Христа, і Він прийме нас, помилує і простить. Ти можеш заперечити. Адже ви щойно сказали, що ми повинні приходити до Бога з рукою на вуста, не кваплячись зі своїми проханнями. Саме так, дорогі мої, але ця указівка стосується тих, які вже стали дітьми Божими. Вони приходять до Бога як до Отця, а Він знає їх потреби раніше того, як вони стануть просити в нього. Твоя ж справа не терпить зволікання? Тому до тебе відносяться слова, ось тепер час приятливий, ось тепер день спасіння, 2 Коринтян 6.2, Бог нині повеліває усім людям усюди покаятися. Діяння 17:30 Якби ти помер прямо зараз, так і не прийнявши Христа у свідтайній Єухаристі, тебе загинув навіки і назавжди. Бо хто не їстиме тіла Сина чоловічого, і не питиме його крові, не матиме життя в собі, не матиме життя вічно. а Бог нікому не дає гарантій зберігати тебе до завтрашнього дня, і навіть до кінця сьогоднішнього. Ви помітили, як сказано, ось тепер час приятливий, навіть і не сьогодні, а зараз же, в цю саме хвилину. Тому уся сила цієї молитви міститься в перших двох словах, Отче наш, чи можеш ти промовити їх у цей момент щиро, упевнено і від щирого серця? Якщо так, тоді уся ця молитва належить тобі. У такому випадку ти є дуже привілегована людина. Та, ти щас, щасливіший з людей, бо сам Бог є твоїм Отцем. Але давайте зупинимося трішки і подумаємо, яким же є власне Отцем є наш Бог. Кожен з нас вкладає своє розуміння у Слово Отець. Якщо обмежитися людськими уявленнями про Небесного Отця, то воно великою мірою залежить від того, яким був або є наш земний Батько. Явіть собі дитину, в якої батько п'яниться. Від нього вона чує тільки лайку, ніколи жодного ласкавого слова. Спираючись на цей досвід, про батьківську силу, наприклад, дитина може судити лише по бійках, які вона бачила, і по побоях, які отримала. Під владою такого батька вона бачить тільки панування егоїста, що пропиває всі гроші, тоді як сім'я має добувати собі хліб іншими шляхами. А що може знати така дитина про батьківську любов? Принаймні, у свого батька вона ніколи її не бачила. І от якщо ви скажете цій дитині про те, що Бог може стати її отцем, нічого до цього не додавши, то чи захоче вона цього швидше за все – ні. бо ця нещасна дитина має викривлене проняття про слово Отець? Ні, дорогі, Бог незрівняний навіть з найкращим земним Батьком. Тому ми і не повинні забувати, що наш Бог, Небесний Отець, Отче наш, що є син на небесах. Але який же саме наш Небесний Отець? Чи не доводилося вам помічати такий вираз апостола Павла? Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Він живає Його у своїх посланнях кілька разів. Що ж він хотів цим сказати? Він хотів підкреслити той факт, що який син таким має бути і отець? Адже Ісус Христос був схожий на свого Небесного Отця, а не земного, такий, як Христос, повинен був мати звичайного Отця. Тому хоча і ми не можемо порівнювати Небесного Отця із земним, ми цілком можемо дізнатися його в Його Синові, знаючи Сина, ви знатимете і Отця. Христос сказав: Коли б ви знали мене, то знали б і Отця Мого. Івана 14.7. З перших сторінок Біблії Бог відкривається нам, як всемогутній син. Його влада проявляється у створенні світу, у покаранні перших людей потопу, в вавилонському полоні і у виході ізраїльського народу з Єгипту. Наступне відкровення Бога про себе ми бачимо у законі Мойсеєвому і його поводженні з ізраїльським народом. Тут Бог з'являється перед нами у своїй святості і справедливості, і нарешті третє відкровення Господнє даме нам узявлення Його Сина, який прийняв людську плоді кров. Ісус Христос прийшов на землю для того, щоб явити нам Божу любов і благодать, От чому Бог представлений як Отець саме в Новому, а не в Старому завіті. Характерне слово для Бога на вустах Спасителя це Отець. Бог не міг стати Отцем людям до з'явлення ним Ісуса Христа. Тільки Він один знає Отця, і тому міг явити нам Його як Отця. І не лише явити, але і зробити Його дітьми, яким чином, примиривши нас Богом за допомогою своєї спокутної жертви. На Голговському Христі. Якщо суттю молитви і підтримання правильних взаємин з Богом, то основою є Ісус Христос. Наш гріх розділив нас Богом. Але Ісус прийшов, щоб відновити розірваний контакт між людиною і небесним Отцем. Він сказав: Я є дорога, правди і життя. Ніхто не проходить до Отця як тільки через мене. Івана 14.6. Тепер за заслугами Христовими Бог сили, Бог святості і Бог любові може стати нашим Отцем. Як же ми, за висловом святого письма, порох і попіл боча 18.27. Івана 30, 19. можемо зважити ще називати Бога своїм Отцем. Причина цьому любов Божа до людського роду, бо так Бог полюбив світ, каже Іван Золотусти, Богослов, що і сина своє народно щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Отже Бог наш отець, а ми його діти, о яка до нас милість. Яке багатство ласки і доброти Господа, говорить Святий Кип'ян, коли Він дозволив нам, як відмовляємо молитву перед Лицем Божим, називати Бога Отцем, а себе іменувати синами Божими, так само, як Ісус Христос є Син Божий. Ніхто не насмілився вжити ім'я у молитві, якби Він сам не дозволив нам так молитися, звертаючись до Бога, Отче наш. Ми тим самим висловлюємо свою надію, що все, чого просимо, Бога одержимо. Бо сам Спаситель цього навчає нас кажучи: коли вже ви, зелі Бог, вмієте давати своїм дітям добрі дари, то оскільки Отець ваш Небесний дасть дари тим, які його прощать, Матея 11. І все, чого попросите у молитві з вірою одержите, Матей 21, 22 Коротке призвання, з яким звертаємося до Бога, називаючи Його нашим Отцем, водночас закликає нас, християн, до взаємної любові і вчить, що кожен з нас просив у Бога добра не тільки для себе, але й для всіх. Священномученик Кипріан пише, учитель світу і наставник єдності насамперед не хотів, щоб молилися і поодинці. Так, щоб кожен молився тільки за себе. Справді, ми не говоримо: Отче мій, що є син на небесах, хліб мій дай мені сьогодні». Кожен, звіруючи, також не просить прощення тільки своєї провини і не за самого себе молиться, щоб не успасти у спокусу. І визволити ще від лукавого. Молитва у нас спільна. І коли ми молимося, то молимося за весь народ, тому що всі ми становимо одне. Звертаючись до Бога, Отче наш, ми додаємо ще слова, що є Сина Небеса. Що, що вони означають? Ці слова говорять про те, до якого Отця звертаємося, до вічного Бога і навчають, як. Як під час молитви, так і під час розуму і серце підносити до того, хто живе на небесах. Іван Золотустий каже, запов є, запов є, він заповідав говорити Отче, наш, що є сина небеса, не тому, що Бог знаходився тільки на небесах, але що нас земних навчити. Пориватися на небеса, і осяявшись красою небесних благ, звернути туди наші бажання. Та під словом небеса в Господній молитві за поясненням святого Кирила Єрусалимського, розуміються, святі ангели і праведники, бо вони носять у собі образ небесного, 1 Корінцян 15.49. Відвернувши слухачів від землі і поставивши їх на небесах, подивимось, говорить святий Іван Золотустий, на що нарешті каже Господь Ісус молитися? Перше прохання молитви Господньої говорить: нехай святий цій м'ятові. Чого ми, християни, просимо в Отця Небесного, звертаючись до нього з таким проханням? Святий Кипріан відповідає так. Ми говоримо, нехай святиться ім'я Твоє, не у тому розумінні, ніби ми бажаємо Богу, і Хай святиться молитвами нашими. Але ми просимо, у Нього, щоб ім'я Його святилося в нас. Ім'я Боже достойно прославляється святиться в нас, коли ми, Християни, живемо праведно, вбираючись як обранці Божі, святі та улюблені, у милосердя, доброту, смиренну мудрість і довготерпіння. Колонтянколосян 3.12. Тому і апостол Петро умовляє вірних, як слухняні діти, не пристосовуйтеся до попередніх походів, що були за вашого навідання, але за прикладом святого, що покликав вас, і самі будьте ще у всіх вчинках. Коли ж, будучи християнами, ми не можемо згідно з євангельським законом, тоді ім'я Боже не святиться, не славиться через нас. Як це було в юдеїв, що хвалилися законом і порушували його, за що докорьоємося ти апостол, кажуть, через вас, як написано, ім'я Боже зневажається в язичників. Римлян 2, 24. Тому, як пише святий Кащан, хто говорить в молитві, нехай святиться ім'я Твоє в мені, то й за змістом слів, що він промовляє молиться ось про що. З допомогою твоєю, нехай стану я бездоганним, справедливим, благочестивим, буду стримуватися від усякого чинку лихого, говорити істину, чинити правду, ходити Правоті відзначатися чистотою, прикрашатися нерослінням, мудрістю і розсудливістю, думати про небесне, нехтувати принадами земними, прославлятися ангельським життям. Нехай прийде царство твоє царство, про яке говориться прохання молитви Господа, по-перше, є майбутнє царство слави, що відкривається після. Кінця світу і суду Божого, а також і царство духовне благодаті, про яке Господь сказав царство Боже всередині вас. Воно виявляється як праведність мир, радість у Святому Дусі. Та коли ми не будемо просити, не вже царство Боже не прийде? Запитує ось блажений Августин і відповідає, звичайно прийде. Та яка користь, коли ми будемо стояти тоді ліворуч? Тому кожного разу, коли просимо Бога, щоб прийшло царство Його, ми просимо, щоб з допомогою благодаті Божої очистити ще від греха, прикраситися чеснотами і бути достойними спадкоємцями Його царства. Тому, коли говорить святитель, Григорій Нісійський, коли в нас діє потяг до зла, то не треба помічника, тому що порок сам по собі довершує себе в волі нашій. Коли ж виникає бажання кращого, то потрібно буває, щоб Бог допоміг тіснити його. Тому і навчаємося вмолити в такій мірі очищати наше життя від лихого, як на небесних. Жителя. І у нас безперешкодно керувала Божа воля, пояснюючи слова Господні, нехай буде воля Твоя, А Гостин каже: служить Тобі, ангели на небі, нехай так послужимо Тобі, і ми на землі, не ображають тебе ангели на небі, щоб не зневажили тебе і ми на землі, як вони чинять Твою волю, так щоб і ми чинили її. І тут хіба не про те молимося, щоб бути нам добрими? Адже воля Божа тоді буває у нас, коли ми творимо її, і це означає бути добрим. Перше, чого ми просимо хліба насушного, дай нам сьогодні, хліб, якого ми благаємо. У четвертому проханні, це речовинний хліб, необхідний для підтримання життя тіла. Під хлібом розуміються всі наші зовнішні потреби. Одягу житла і так далі. Та хіба ми самі не неспроможі здобути собі споживо? Звичайно, кожен може і повинен працювати, щоб існувати. Сам Бог заповідав першим поті чола Твого буде жісти харітві. Коли хто працювати не хоче, то хай і не їсть, сказав апостол Павло. Отже, кожна людина повинна працею здобувати собі хліб. Але що говорить Святе Письмо? Людина насаджує, а Бог зрощує. Перше коринтян 3:6. Тому, хоча людина завжди здобувала собі хліб трудом, але споконвіку люди віруючи вважали хліб даром Божим, символом життя, і відносилися до нього як до святині, вживаючи хліб, як видами Боже благословення усіх лігійних побутових потреб. Тому Христос навчає нас просити у Бога собі у нього дару, якому об'єднує всі потреби, говорить про особливе значення хліба, тому що хліб валяється під. Ногами або на смітнику, то злочин перед людьми і гріх перед Богом. Не хліба мого, а хліба нашого. Тобто дай не тільки мені, а усім, хто його потребує, що є, хто є моїм братом, на кого ми повинні не зневажати, як а як не зневажає нас Бог, бо Він наказує Сонцю своєму сходити над злими і над добрими. Навчає не турбуватися по завтрашній день. Господь цим не заперечує турбот про майбутнє. Він заповідав нам ну, не журіться про завтрашній день. Він хоче, щоб ми завжди були підтримані й окрилені вірою, і не більше поступалися природі, аніж вимагає від нас конечна потреба. Тому, дорогі мої, цими проханнями Господь вчить нас, як ми маємо насправді молитися. Бо закінчує він цю молитву, але визволить нас від лукавого. Під цим розумів всіх ті біди, які вигадує ворог проти нас, проти нашого спащіння диявол. Лукавим тут називає Господь Дая. І Іван Золотустий каже нам вести проти нього непримиренну боротьбу і на кінці молитви Він каже, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Слава Ісусу! Христу, якщо і надалі бажаєте слухати, підпишіться, хто не під.